Звучить як якийсь абсурдний заголовок, правда? Але насправді за цим стоїть історія холодного, дуже прагматичного геополітичного розрахунку. Ну що ж, давайте розбиратися, як така, здавалось би, божевільна ідея перетворилася на цілком реальну геополітичну гру. Просто уявимо собі таку картину. Одного ранку жителі цілої країни дізнаються, що президент наймогутнішої держави світу хоче буквально купити їхню землю і пропонує за це гроші. Навіщо? От це є ключове питання, на яке ми сьогодні спробуємо знайти відповідь. сто тисяч доларів – це не просто якась абстрактна цифра. Це, за чутками, ціна, яку готові були заплатити кожному окремому мешканцю. Але за що саме? І от що найцікавіше, мова йшла не про якусь там угоду між урядами. Ні, це був абсолютно безпрецедентний крок. Пряме звернення до всіх п'ятдесяти шести тисяч жителів. План, який, кажуть, обговорювали в Білому домі, був простий – запропонувати гроші, щоб схилити людей проголосувати за приєднання до Сполучених Штатів. І хоча вся ця ідея звучить якось дико, історія нам показує, що схожі божевільні пропозиції вже не раз змінювали карту світу. Давайте-но подивимось, як це було раніше. Погляньте на ці паралелі. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році держсекретаря С Ш А, який купив Аляску, називали ледь не божевільним. А сьогодні? Сьогодні її природні багатства оцінюють у трильйони доларів. Тож, можливо, сьогоднішня абсурдна ідея – це така сама далекоглядна стратегія, просто ставки зросли в тисячі разів. Треба розуміти, що інтерес Америки до Гренландії зовсім не новий, це давня стратегічна ціль. Але зверніть увагу, як змінилася тактика. Від пропозиції у сто мільйонів у тисяча дев'ятсот сорок шостому до прямого звернення до населення. Методи стають все більш рішучими, а ставки – ставки все вищими. Так що ж змінилося? Чому раптом така наполегливість? А відповідь лежить буквально під товщею льоду. Льоду, який зникає на очах і відкриває те, що було приховано тисячоліттями. Для екологів це, звісно, катастрофа. А от для геополітиків це справжня золота лихоманка. Лід тане зі швидкістю двісті вісімдесят мільярдів тонн на рік, і це відкриває доступ до просто неймовірних багатств. І головний скарб тут – це рідкісноземельні елементи. Можна забути про нафту. Ось це кров сучасної економіки. Вони є абсолютним ключем до технологічного лідерства, адже без них неможливо зробити ані сучасну електроніку, ані зелену енергетику, ані новітню військову техніку. І ось тут ми підходимо до головної проблеми, до стратегічної вразливості всього Заходу. Тільки вдумайтесь, Китай контролює вісімдесят відсотків світового ринку рідкісноземних елементів. вісімдесят відсотків! Це ж не просто бізнес, це справжня геополітична зброя. І саме тому Гренландія, де під льодом за оцінками лежить чверть усіх світових запасів, миттєво перетворюється з далекого холодного острова на, мабуть, найгарячішу точку на планеті.
Але справа тут не лише в ресурсах. Гренландія – це критично важлива клітинка на глобальній шаховниці, де зараз розгортається нова, тиха боротьба за вплив. Кожен великий гравець робить свої ходи на цій арктичній дошці. С Ш А посилюють військову присутність. Китай, хоча й не має виходу до Арктики, оголошує себе навколо арктичною державою і намагається скупити інфраструктуру. А Росія активно мілітаризує регіон, щоб контролювати нові торгові шляхи. Битва за Гренландію вже йде, навіть якщо поки що вона тиха. А тепер давайте від глобальної стратегії перейдемо до людської драми. Як весь цей конфлікт виглядає зсередини і який неймовірно складний вибір стоїть перед самим народом Гренландії? І ключовий момент у тому, що нація розколота. З одного боку, обіцянка багатства, доступу до американської освіти, медицини – це ж шанс на абсолютно нове життя. А з іншого – такий екзистенційний страх – втратити свою унікальну культуру, мову, мрію про незалежність і стати просто п'ятдесят першим штатом іншої наддержави. Для молоді, яка стикається з двадцятивідсотковим безробіттям, навіть десять тисяч доларів – це шанс на освіту, а сто тисяч – це повна свобода вибору свого майбутнього, це можливість вирватися за межі острова. Але для старшого покоління, для захисників культури інуїтів, ця пропозиція – це загроза самій їхній ідентичності. Вони бачать у цьому спробу купити те, що, на їхню думку, не має ціни – їхню історію та спадщину. Тепер, коли ми побачили і економічні ставки, і людську дилему, давайте складемо всі частини пазла разом. Адже Гренландія – це набагато більше, ніж просто ресурси. Це ключ до глобального домінування у майбутньому. Дивіться, хто контролює Гренландію, той, по-перше, контролює нові арктичні торгові шляхи. По-друге, це перша лінія оборони Північної Америки, найкоротший шлях для будь-яких ракет. І по-третє, це ідеальний майданчик для контролю над космосом. Ось чому цей замерзлий острів насправді є безцінним. Історія показує нам дуже чіткий паттерн. Сполучені Штати роблять, на перший погляд, шалено дорогі покупки землі, які потім забезпечують їм стратегічні переваги на століття вперед. Від Луїзіани до Аляски кожна така угода окупилася в тисячі разів. І Гренландія може стати наступною в цьому списку. І в цьому, власне, вся суть. Для Данії чи мешканців Гренландії це питання грошей тут і зараз, а для С Ш А – це інвестиція у власну безпеку та домінування на ціле наступне століття. Інвестиція вартістю в трильйони. Отже, які три головні висновки можна зробити з цієї історії? Перший – новою нафтою є рідкісноземельні елементи, і контроль над ними визначатиме технологічну силу. Другий – новим океаном стає Арктика, що тане, перетворюючись на центр світової торгівлі та конфліктів. І третій, мабуть, найважливіший – нові правила гри такі, що суверенітет малих націй опиняється під загрозою, щойно вони стають надважливими для великих гравців.
Тому пропозиція мешканцям Гренландії – це зовсім не ексцентричність, а холодний прагматичний розрахунок. І це яскрава демонстрація того, як у двадцять першому столітті ведеться боротьба за вплив. Питання тут навіть не в тому, чи відбудеться ця конкретна угода. Питання в іншому: що станеться, коли кожна наддержава усвідомить, що програти боротьбу за Гренландію – це ризикнути програти боротьбу за все двадцять перше століття. Це змушує задуматися, а хто наступний у цій великій грі, де кордони перемальовують вже не армії, а чекові книжки.